Добрий день. Ось дві оснастки. Китайська оснастка перероблена для ловлі з підпаском, яку ми називаємо спрощена чи корейська оснастка з китайським поплавцем. Це те, як у нас ловлять, як ми всі ловимо на корейську оснастку. Поряд фірмова корейська оснастка, корейський поплавець, корейська система завантаження. Одна з дуже багатьох, з дуже багатьох. Корейський стиль, він дуже відрізняється від того, до чого ми звикли. І от зараз з'явився новий канал від Сергія Чередніченка, який буде нам показувати, що і до чого, як це працює, з чого воно складається, як це налаштувати, як на це ловити і взагалі, яке це буває. Закликаю всіх подивитися. Сьогодні просто рекламую. Я ще не можу подивитися, тут немає інтернету, обстріли, відключення. Але подивіться, і сам з задоволенням подивлюсь. Всім привіт.